Фух, ну наконец-то ми можемо віддихнути. Да, Паха? Звичайно, ще якийсь фільм подивимося хороший. Конечно. Так, що ми подивимось? Так, нужно придумати як. Так, що я по... що ми подивимось? О, а давай подивимося Годзілла тисяча дев'ятсот восьмого року. Да це старий фільм. Мені не сподобався. А мені от сподобався. Давай дивитися. Один разочок. Ладно, ладно. Не сподобається мені, значить, це сам подивлюся. Якщо сподобається, е, то будемо дивитися. Якщо не сподобається, то не будемо дивитися. Ладно, хорошо. Так, де там? <coughs> Срочні новості. Ті, на нашому Мелон Сіті, на Вінницькому області сьогодні завівся EXE апокаліпсіс. І це дуже сильно погано. Професор довів, що він зробить антидот від віруса, від EXE апокаліпсіс. І вот на наш Хмельнику напали монстри. І люди превращаються в EXE апокаліпсис. Е, Люди тікають, а монстри на них нападають. І все то, що почему сьогодні починається, і вони появилися в тринадцять нуль нуль в монстри, коли не вбивають людей. І зараз я скажу, коли вам треба знайти антидот від апокаліпсису. Але вам треба знайти це так. Вам треба знайти це не в Чорнобилі. І це сьогодні. Там ви знайдете від так, антидот від EXE апокаліпсису. І я ще хочу сказати, останнє попередження кажу, прошу вас, не виходьте, будь ласка, із дому, а то вони можуть вас вбити. Що? Андрій, що нам робить? Нам треба тікати! Нам треба уїжджати з цього города, нашого Хмельника. А як же піца? Да залиши цю піцу, вона тобі не треба, ми вже і нічого не встигнемо подивитись. Бистро виходимо на вулицю. І так, вот ця машина. Ну і що то, що ця машина? Це наша машина, нам нужно збіжати із цього. Нам треба, так, куди нам треба їхати? Нам треба їхати в ліс, в радіанський ліс. Хорошо, тоді поїхали. А ти можеш його керувати? Ну, не знаю, ну попробуй. Так, відкриваю.
Ну чо ти стоїш, залізай? І так, ну я сів. Тепер поїхали. Давай. А как управлять, я не знаю. Ну хорошо, я тобі скажу. Д- Рули правою. Так. Це треба рулити правою. А якщо лівою, це лівою треба рулити. І не їдь дуже по. І їдь дуже середньо, не так швидко. Ти все поняв? Так, так. Ну тоді поїхали. Поїхали. А ти вмієш керувати? Ну, я трошки вмію. Ой, дивись там міст! Де, де, де? Де міст? А!